Пуховик зимовий чоловічий Jack Jones L. Куртка довга парка з мембраною 10 тисяч, 200 євро по бірці, 2XL. Безрукавка S. По факту розмір М. Худі. Розмір L Jack Jones. Світшот Only Sons L Oversize. 1 четверта світшот М. 45 євро по бірці. Худі Jack Jones. Розмір S. Худі. Розмір L. Куртка Dope L. Худі L. Курточка Jack Jones L. Сорочка М. Ще одна сорочка Only Sons М. Бомбер розмір 2XL в темному кольорі. Спортивні штани L. Джинси 34-36. Selected Home 33-30. Jack Jones 36-32. Only Sons 32-32.